Вітаю кожного! Сьогодні багато людей живуть як Адам та Єва, що вирішили жити відчуттями. Петро, спілкуючись з Ісусом, отримав откровення, що Ісус є Господь і Бог, і відразу перейшов на душевний чуттєвий рівень. Ісус сказав: "Сатана, іди геть". Чому? Тому що написано в посланні від Якова: жадає аж до заздрості дух, що в нас перебуває. Але коли не розуміємо, нехтуємо, піднімається ревнощі Боже. Тому Ісус сказав Петру: "Сатана, йди геть". Нам потрібно використовувати час, щоб зростати духовно, дивлячись на церкву, на її проповіді, псалми. Люди звинувачують пастиря, що він гордий, але чому так говорять? Тому що в Матвія сім розділ сказано, що дерево можна розпізнати за плодами. Або признайте дерево добре, і плід його добрий, або признайте дерево лихе, і плід його лихий. Все добре робите, отримуємо полегшення, свободу, але все-таки ви сатаністи. А чому ви так вирішили? Нам так здається. І саме це було в житті фарисіїв. В них були біси, вони були дітьми диявола, але вони говорили Ісусу, що в ньому біси. Так люди, які роблять гріхи, пробують звинувати пастора, який має плоди, врятовані душі від диявола, які руйнують царство сатани. Підписуйтесь на мій погляд.